Фейки про начебто злочини Збройних сил України проти цивільного населення у Покровську поширюють росіяни. Центр протидії дезінформації застерігає, пропаганда поширює вигадки про те, що український дрон нібито навмисно атакував мирного жителя Покровська, який їхав на велосипеді ще й з білим прапором. В центрі наголошують, що це повідомлення не має жодних доказів, а базується лише на буцімто свідченнях російських військових. Андрій КОВАЛЕНКО, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України. В нашому ефірі. Андрію, вітаю.
Вітаю вас.
А які ще фейки е, фіксуєте?
А, ну, загалом ключові фейки фронту зараз стосуються просування російських військ. Тобто вони видають е, інформаційно е, перемоги там, де їх немає. Ну, наприклад, це стосувалося Вовчанська, там, де частина міста контролюється силами оборони, Покровська, там, де, знову ж таки, частина міста контролюється силами оборони, Куп'янськ вони вже захоплювали і продовжують говорити ледь не про те, що вони вже просуваються за його межі, при тому, що сили оборони зараз проводять зачистку в місті Куп'янськ. Тобто їхні інформаційні кампанії на зиму і когнітивні операції проти України стосовно фронту будуть направлені на те, що нібито російську армію неможливо зупинити, що Україна гарантовано програє війну, і цей сигнал вони так само транслюватимуть на Захід. На Заході особливо ніхто, ну чесно будемо говорити, мало хто буде лізти в карту і дивитися, що там в Куп'янську, мало хто буде шукати умовний deep state, щоб розбиратися. Через російську сітку в X, наприклад, через певних е, англомовних інфлюєнсерів, які працюють в США, вони поширюють фейки, що російська армія вже рухається на край серед місцевих, е, знаєте, фактчекерів. Це доводиться робити Україні, знову ж таки, в іноземному інфопросторі.
А чи полегшилась робота зі спростування ось цих фейків?
І, да.
Тому що, згадайте, розп'ятого хлопчика в трусиках або зняли з потяга, відправили в Нацгвардію, і зараз ось це вже, ну, на українську аудиторію, напевно, так точно не працює, а на західну.
На українську е, воно не працює практично зовсім. Ну там ми оцінюємо в сім відсотків людей, які починають сумніватися в спростуваннях з нашого боку, умовно кажучи, інформації. Це частина суспільства, яка завжди вірить в конспірологію. Тобто вона є в кожному, в кожному суспільстві. На Заході е, важче, оскільки е, у росіян достатньо тривалий час протягом двадцяти років вибудовувалася мережа аналітичних центрів і інфлюєнсерів, і продовжує вибудовуватися в американському інфопросторі, зокрема. Деякі, ну от Хінкл є такий персонаж, величезна аудиторія, конспіролог, Дружина, якщо не помиляюся, або дівчина росіянка, та часто так буває, випускники розвідструктур, жінки, вони таким чином вербують іноземців, і після цього вони починають працювати на Росію. У них велике охоплення там. Ми працюємо з цим, звісно ж, працюємо через певну діаспору, яка нам допомагає, але тут будемо говорити так, п'ятдесят на п'ятдесят ситуація, тобто частину суспільства через частину американських медіа, зокрема, які працюють на мага-аудиторію, вдається доносити оперативно правдиву картину, частину все ж таки росіяни охоплюють за рахунок цих конспірологів. Ну, це постійний процес, постійна інформаційна боротьба за інфополе.
В цій інформаційній боротьбі дещо допоміг Ілон Маск. Він в своїй соцмережі X, колишня Twitter, зробив оновлення, де користувача показував місце, де він зареєстрований. І там оці всі мага-активні акаунти виявилися з пропискою в Росії, в Африці, Східна Європа, Індонезія. Ось серед, можливо, чи серед ваших колег міжнародних, як це було сприйнято і як це, ну, можливо, допомогло в роботі?
Е, на жаль, познаходили дуже багато неточностей в цих, в цій системі, коли, умовно кажучи, люди знаходилися на території, наприклад, Великої Британії, а їм показували Філіппіни. Тобто, ну, і через це, плюс я спілкувався з певними людьми, які займаються там цифровою політикою і так далі. Дуже часто використання V P N, в тому числі, збиває ось ці речі, тому було так багато неточностей. Воно в певній мірі допомогло, але дискредитувати цю історію вдалося, на жаль. Тобто вона не мала значного ефекту корисного, який міг би бути.
Повертаючись до російських маніпуляцій, ну, впродовж, не знаю, останнього року точно ми говорили з вами про те, що основні їхні сили кинуті на дискредитацію мобілізації. Чи зараз це так само, чи вже переключились, можливо, на щось інше, можливо, мирний процес?
Мирний процес, тут історія про, про інше. Тобто задача Росії на найближчу зиму, вони вкидатимуть багато ресурсів і проводитимуть операції про те, що українській владі варто піти. Це їхній наратив, який є продовженням наративу, що нібито Україна винна в тому, що не досягнуто миру, нібито Росія хоче миру. Це стабільна їхня політика, вони намагаються, попри очевидні ознаки того, що саме вони зривають мирний процес, саме вони не припиняють вогонь, і саме вони є причиною війни, вони намагаються це перекласти на Україну. Але наше суспільство намагатиметься втомити від війни ударами, знову ж таки, по цивільних, по енергетиці, і паралельно вкидатимуть ось цю тезу вини нашої влади.
Це основна буде операція протягом всієї зими. Мобілізація, вона буде стабільною, і більше того вам скажу, навіть у випадку досягнення мирної угоди і припинення вогню, там початку певного в майбутнього політичного якогось життя в Україні, мобілізація, вона, по-перше, ну, багато ми вже чули, швидше за все, е, ну, основою нашої безпеки буде наша армія. А Росія буде працювати над тим, щоб дискредитувати українську армію, всі процеси, пов'язані з мобілізацією, з резервістами, з ветеранами. Це буде наймасштабніша завжди кампанія, тому що гарантія безпеки України – це Сили оборони України. Відповідно, Росія, яка прагне знищити Україну, завжди буде інформаційно працювати на дискредитацію сил оборони. Це незмінний процес, на жаль.
А посіяти загалом зневіру, спротив марний, чи є це в пріоритетах?
А стосовно спротив марний, воно також іде стабільно. Відповідно, частиною цього є кампанії про те, що нібито російська армія проламлює фронт і просувається вже до Запоріжжя, до Дніпра, всюди, де може. Відповідно, Україна має капітулювати. Тобто і на фоні ударів по енергетиці, відсутності світла, ударів по цивільних будинках ракетами, шахедами, от просувається цей наратив, що українцям треба здатися. От просто здатися тут і зараз, бо пізніше умови лише погіршаться. Тобто цей наратив, він буде протягом грудня, ну він вже з'явився, по-перше, і так само про необхідність, скажімо так, якщо влада не може досягти миру, що вона має піти. Тобто цей наратив озвучують певні пропагандисти, які знаходяться за кордоном, але мають українські паспорти, і вони, за нашими даними, підпрацьовують на певних біглих олігархів з російським корінням, які втекли з України і підтримують У П Ц М П, ну є там Новінський, наприклад, один з таких. А от. І це буде протягом грудня, січня, лютого до весни, відповідно. Росія планує вести воєнні дії і затягувати мирний процес до весни мінімум. Це потрібно розуміти. І когнітивні операції вони супроводжуватимуть ці російські дії.
Мусимо, мусимо триматися. Спасибі, Андрію. Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони, був у нашому ефірі.